Огляд ще одного drone. Це семидюймовий drone з поворотним механізмом для камери, а також з системою скиду. Даний drone буде використовуватись для навчання військових, для покращення їхніх навичок роботи з бомберами, а також в інших навчальних цілях для військових. Отже, давайте для початку подивимося, як працюють сервомотори на камеру та скид. Отже, підключаємо батарею. Так, давайте подивимося для початку роботу поворотного механізму на камеру. Ось. Давайте почнемо з такого положення. Тобто перше положення – це положення для польоту, коли камера дивиться вперед, drone може летіти. Наступне проміжне положення – це під кутом приблизно сорок п'ять градусів, камера дивиться вниз. І положення для прицілювання, коли камера дивиться вертикально вниз. Ось. Тепер щодо скиду. На скид я налаштував hold, тобто, що коли включається, включається drone, тобто в нього тут задане це положення, щоб він автоматично при включенні не відкрив цей механізм. Ось, також тут трошки для того, щоб він трошки краще працював, тут я встановив версію Betaflight чотири п'ять один. В цій версії, на мою думку, краще працює ця, цей діапазон для сервомоторів, тобто стандартно він від тисячі до двох тисяч можна задати положення для сервомотора, а в Betaflight чотири п'ять один там краще працює, там можна і діапазон від п'ятсот до двох з половиною тисяч задавати, і це трошки більший кут повороту, і саме для цього скиду я трошки більший встановив, чим дві тисячі, дві тисячі двісті, щоб він гарно, стабільно відкривав своє положення. Ось зараз відкриємо. Ось, скид спрацьовує. Давайте я від'єднаю батарею наразі. Так, е, отже, як я під'єднав ці два сервоприводи, хочу показати. Тобто я тут використав ді сі ді сі перетворювач понижаючий для них, хоча е, ці дві серво, вони е, використовують напругу там п'ять-шість вольт, і теоретично їх можна було би напряму підпаяти до е, польотного контролера, але Для більш стабільної роботи краще використати все-таки D C D C перетворювач, так як тут дві серво, хоча вони споживають кожна максимум там майже один ампер, не більше. Ось, але використання е, окремо D C D C на серво дає їм, мені здається, більш стабільну роботу. В даному випадку використовується ось такий е, понижаючий D C D C, він дійсно громісткий. Ось, при можливості краще використати менший, наприклад, такий. Але цей, що в мене в руках зараз, це на дванадцять вольт. <clears throat> Такого підходящого на п'ять вольт не було, тому використав цей, він регульований, можна змінювати напругу. Ось, і налаштувати те, що потрібно. От. Далі глянемо, як я встановив. Щоб встановити таку систему скиду, мотори довелось паяти всередину. Так, запаювати, бо переважно я зовні паяю. От, але в даному випадку треба було паяти всередину, щоб гарно можна було встановити цю систему скиду. Це система скиду від Кажан Sky. Я колись придбав її для проби, але навіть коли купляв, то, мабуть, не глянув, що вона для семидюймового дрону використовується, і в цілому а, таких запитів не було. А зараз був от запит зробити невеличкий drone, сімірку зі скидом, то якраз вона ідеально підійшла. Працює добре. Тобто я думаю, що з вагою там до двох кілограм вона має працювати а, дуже добре. Ось тут, скажімо так, з цієї сторони вона фіксується на, <clears throat> на серво, на серво, а з іншої сторони можна, можна ось цим ремінце, ремінець цей затягувати, от, а потім, затягнувши, зафіксувати. І воно буде чітко триматись. Також оцей великий шнурок, який може торчати, його можна тут спеціальна така штучка є запхати, щоб він не бовтався, не заважав пропелерам крутитися, так можна сховати. Ось, і після скиду воно теж вниз відкривається і, в принципі, не заважає польоту зовсім. Ось, а ще нюанси тут в мене були зі стеком. Тут стек був е, Mamba чотириста п'ять, але там, наприклад, один серво я припаював до лед Він працював добре, а інший я не міг знайти хороший пін, який можна було використати, адже на Мамбі немає пінів для додаткових пінів для моторів, які є на SpeedyBee та SoloGood. На них є там е, піни там ем п'ять, ем шість, ем сім, ем вісім для е, додаткових моторів, і вони дуже добре працюють з, відповідно з сервомоторами. А в Mamba цього не було. Я пробував там використовувати вільний UART, але це в мене теж не спрацювало. Е, Тому контролер тут я встановив SoloGood, а регулятор обертів тут залишився від Mamba. Ось. Також е, тут що у нас? Ну, при налаштуваннях важливо встановити дефолтне значення для скиду, щоб він при підключенні не відключався автоматично. От, але також слід зауважити, що коли він під'єднується до пульта, то він вже зчитує значення аукса, яке на пульті. Тобто вам потрібно це враховувати, щоб от, там, яке значення за замовчуванням на ауксі, щоб воно було для закритого, для закритого серво, ну, в ідеалі. Ось. Ну, більш тут особливостей нема. Це е, drone на рамі Mark чотири. Е, такий drone, ну, ми тестуємо з вагою півтора кілограми. Ну, він може, в принципі, до двох максимум, можливо, ну, трошки менше, е, тягнути вагу. Тобто його використання буде навчальне. Інший варіант використання його можливий там гуманітарний, щось десь комусь перенести. А для військового застосування наразі він не актуальний, в першу чергу через те, що бомбер потребує зараз цифрового відео для більш безпечної роботи. Ось, ну, це, в принципі, все по ньому.